Добрий день! Логарифмічна функція, її графік та властивості. Функцію вигляду y дорівнює логарифм х за основою а, де а додатне число і не дорівнює одиниці, називають логарифмічною функцією. Наприклад, y дорівнює логарифм х за основою три, y дорівнює логарифм х за основою нуль цілих чотири десятих, y дорівнює логарифм десятковий х, y дорівнює логарифм натуральний х і так далі. Побудуємо графіки функцій y дорівнює логарифм х за основою два і y дорівнює логарифм х за основою одна друга. Складемо таблицю і побудуємо графік функції. Встановимо властивості логарифмічних функцій. Областю визначення є множина додатних чисел, областю значень є множина дійсних чисел, функція ні парна, ні непарна, неперіодична, графік функції не перетинає вісь ордината, вісь абсцис перетинає в точці з координатами один і нуль. Встановимо проміжки знакосталості: якщо основа логарифма більше одиниці, то y від'ємний при х належить проміжку від нуля, не включаючи до одиниці, не включаючи y більше нуля, при х належить проміжку від одного, не включаючи до плюс нескінченності. Якщо основа більше нуля, але менше одиниці, то y від'ємний, якщо х належить проміжку від одного, не включаючи до плюс нескінченності, і y додатний, якщо х належить проміжку від нуля, не включаючи до одиниці. Функція зростає на всій області визначення, якщо основа логарифма більше одиниці, і спадає на області визначення, якщо основа логарифму більше нуля, але менше одиниці. Функція є неперервною, диференційованою і не має точок екстремуму. Показникова функція y дорівнює а в степені х і логарифмічна функція y дорівнює логарифм х за основою а, що мають однакові основи а, є взаємно оберненими. Отже, їх графіки є симетричними відносно прямої y дорівнює х. Знайдемо область визначення функції y дорівнює логарифм х квадрат відняти три ікс мінус чотири за основою вісім. Пам'ятаємо, що підлогарифмічний вираз є число додатне, розв'яжемо квадратну нерівність. Отже, областю визначення є проміжок від мінус нескінченності до мінус одного не включаючи, в об'єднанні від чотирьох не включаючи до плюс нескінченності. Встановимо область визначення з такої функції: синус х плюс один більше одного, синус х більше від мінус одного, та як функція синус приймає значення від мінус одного включно до одного включно, то синус більше мінус одиниці завжди, крім де синус дорівнює мінус одиниці. Тому з області визначення виключимо всі значення х, при яких синус дорівнює мінус одиниці.
Тобто х не дорівнює мінус пі на два плюс два пі ен, де n є цілим числом. Знайдемо найбільше і найменше значення з такої функції на проміжку від мінус однієї третьої включно до чотирьох включно. Встановимо область визначення функції, підлогарифмічний вираз більше нуля, два ікс плюс один більше нуля, отже, х належить проміжку від мінус нуль цілих п'ять десятих, не включаючи до плюс нескінченності. Та як функція y дорівнює логарифм два ікс плюс один за основою одна третя є спадною, домножуємо на два і додаємо один, задана функція також буде спадною. Тому найбільше значення вона приймає, якщо х дорівнює мінус одна третя, і найменше значення, якщо х дорівнює чотири. Знайдемо значення функції при х дорівнює мінус одна третя дорівнює три, і значення функції при х дорівнює чотири дорівнює мінус три. Порівняємо логарифм чотирьох за основою π і логарифм дві цілих вісім десятих за основою π. Функція y дорівнює на логарифм х за основою π є зростаюча, а це означає, що більшому значенню аргументу буде відповідати більше значення функції. Отже, значення виразу лівої частини більше, ніж значення виразу правої частини нерівності. Порівняємо ось такі логарифми. Функція y дорівнює логарифм х за основою нуль цілих дві десятих є спадною. Отже, більшому значенню аргумента буде відповідати менше значення функції. Та як косинус одиниці менше, ніж тангенс одиниці, одиницю можемо приблизно записати, що це є пі на три, косинус пі на три дорівнює одна друга, а тангенс пі на три дорівнює корінь з три. Тобто тангенс одиниці є більше, ніж косинус один, та як функція y дорівнює логарифм х за основою нуль цілих дві десятих є спадною, то значення логарифма косинус один за основою нуль цілих дві десятих є більше, ніж логарифм тангенс один за основою нуль цілих дві десятих. Порівняємо значення ось таких логарифмів. Логарифм дванадцять за основою чотири менше, ніж логарифм шістнадцять за основою чотири, а логарифм шістнадцять за основою чотири дорівнює два. Отже, логарифм дванадцять за основою чотири є менше, ніж два. Логарифм нуль цілих чотири десятих за основою нуль цілих сім десятих більше, ніж логарифм нуль цілих сорок дев'ять сотих за основою нуль цілих сім десятих, що дорівнює двійці. Отже, логарифм дванадцять за основою чотири є менше, ніж логарифм нуль цілих чотири десятих за основою нуль цілих сім десятих. Побудуємо графік ось такої функції і запишемо її властивості. Встановимо область визначення функції, підлогарифмічний вираз більше нуля, отже, х більше трьох. Застосуємо властивості логарифма. Логарифм одна дев'ята помножити на х мінус три за основою три дорівнює мінус два плюс логарифм виразу х мінус три за основою три. І побудуємо графік заданої функції. Спочатку побудуємо графік функції логарифм х за основою три, кладемо таблицю і побудуємо графік заданої функції. Виконаємо ряд перетворень, перенесемо графік функції y дорівнює логарифм х за основою три на три одиниці вправо вздовж осі х і на дві одиниці вниз вздовж осі y. І отримаємо графік шуканої функції. Встановимо її властивості. Область визначення ми вже записали, область значення функції множина дійсних чисел, функція є ні парною, ні непарною, нуль функції х дорівнює дванадцять. Встановимо проміжки знакосталості, y більше нуля, якщо х належить проміжку від дванадцяти, не включаючи до плюс нескінченності, і y від'ємне, якщо х належить проміжку від трьох, не включаючи до дванадцяти, не включаючи. Функція зростає на області визначення і екстремумів функція не має. Асимптота х дорівнює три. Графік функції перетинає вісь іксів у точці з координатами дванадцять і нуль. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!